Почали встановлювати бджолкам пилкозбірники. Бджолки прилітають. Спочатку трішечки вони <laughs> в роздумах, де їх знайоме донце, але швидко знаходять вход. Ось так це виглядає. Бачите, бджолка вже заходить. Сьогодні звикне, а завтра вже будемо вмикати, бо пилок несуть просто страшне як. Якщо візьмемо ось сюди, наприклад, навіть не сильна сімейка, майже кожна бджола повертається з пилком. Оце сильні сім'ї. Тут взагалі всі бджоли, вон, подивіться. Всі з пилочком. Тобто будемо збирати пилок. Ось там ще у нас одна сімеєчка. Бачите, да, як вони накинулись на нове донце. Ну і ще парочку встановимо і все. Встановлюємо пилкозбірники тільки на сильні сім'ї. Слабачкам даємо можливість повністю дозбирати, скільки їм треба пилку.